Ніколи не покладайся на себе саму. Всю надію покладай тільки на єдиного Бога. Господи Ісусе Христе, Ти через своє божественне серце, багате на милосердя, пролив на світ усю любов свого Сина, як освячувальний жар Духа Святого. Зволь прийняти мої молитви, працю, радощі та терпіння, злучи їх нині з жертвою Христа, присутньою в таїнстві Пресвятої Євхаристії для спасіння світу. В єдності з цілою Церквою та Його Матір'ю Марією через її посередництво. Прошу тебе в намірах, котрі Святіший Отець поручив нашим молитвам. Уділи мені, Господи Ісусе, Духа Святого для вірного виконання нині усіх добрих чинів, приготованих для мене через Отця. Переміни мене і вчини апостолом Твого серця, щоб освідчила в дусі та правді, що Бог є любов'ю. Амінь. Божа справедливість страшна, але не забуваймо також, що Його милосердя безконечне. Святий Отче Піо, поклоняюсь до Твоїх святих стіп і милосердно прошу. Не покидай мене в моїй життєвій боротьбі, не дай впасти під тягарем турбот, що наче важкий хрест гнуть мене до землі. У хвилі розпачу прибігаю до Тебе і прошу Твого заступництва перед Всевишнім. Святий Отче Піо, апостоле молитви, вислухай мої благання і виєднай у Бога те, про що я тебе зараз прошу. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Завжди пам'ятай про те, що Бог усе бачить. Ти добре робиш, що не розпочинаєш жодної праці, не попросивши перед тим у Бога допомоги. Завдяки цьому ти отримаєш ласку святої витривалості.
О святий Отче Піо, прибігаю до Тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богові славу за ласки, Тобі даровані. Впавши на коліна, прошу Тебе покірно через найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди моїм смиренним проханням, щоб моє довір'я не було захитане. Тобі Бог дарував ласки, що своїм могутнім заступництвом приходив людям з допомогою у безнадійних обставинах життя. О, прийди до мене з поміччю, щоб я могла милосердя Боже звеличити на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Досвід святих, які допомагали померлим, що страждають у чистилищі, нехай стане для нас усіх заохоченням дарувати любов тим, які вже переступили поріг смерті. Боже, Ти показав нам любити всіх людей, як братів і сестер, а також любити тих, кого смерть взяла з цієї землі. Усі бо живе в Тобі, всі воз'єднуємося з Тобою в одній вірі та любові. Допоможи нам, милосердний Боже, завжди прямувати до цього з'єднання, з любов'ю допомагаючи нашим живим братам і сестрам порадою і добрим прикладом, а померлим молитвою і заслугами, що є плодом наших добрих вчинків. Прийми цю молитву з безмежної милосердя Твого, а через страсті і смерть Ісуса Христа, Твого Сина, нашого Спасителя і Відкупителя, змилуйся над душами в чистилищі, які мусять спокутувати за свої гріхи, перш ніж увійти до Твоєї слави. Зійшли Святого Духа, Утішителя, щоб Він освітив їх світлом і Твоєю благодаттю, також зміцнював їх у надії Твого милосердя. Веди їх до царства Твоєї слави за заступництвом Пресвятої Діви Марії і всіх Твоїх святих, зокрема святого Отця Піо, а також заради молитов Твоєї прославленої Церкви, І нас усіх, недостойних слуг Твоїх, які благаєм Тебе про милість для них через Христа Господа нашого. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Коли ти молишся до Богородиці, Діва Марія, вона буде постійно супроводжувати тебе, оточуючи тебе своєю материнською опікою. Вона буде піклуватись про тебе з особливою увагою. Милосердна посередниця Божих благодатей, Найсвятіша Марія, ти, що єси матір'ю вічного воплоченого Слова, котре увінчало тебе своєю безмежною мудрістю. Споглянь на безмір мого болю і даруй мені ласку, яку я так потребую. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Дякую за спільну молитву.